Усім доброго дня! Сьогодні говоритимемо про енергію, про закони збереження енергії, які бувають види енергії, як розв'язувати задачки і, власне, від чого залежить певний вид енергії. Взагалі, енергія – це фізична величина, яка характеризує стан тіла. Тобто енергія сама по собі не існує, вона прив'язана до чогось. Це перше, що нам потрібно розуміти. Буває енергія різного виду. Це може бути внутрішня, електромагнітна, хімічна, світлова, ядерна, механічна. І один вид енергії може перетворюватися в інший вид енергії. Але зараз ми говоритимемо саме про механічну енергію. Механічна енергія – це енергія, яка характеризує стан якогось тіла. Вона буває двох видів – кінетична і потенціальна енергія. І, відповідно, кожен із цих видів енергії вже залежить від своїх певних характеристик. Отже, кінетична енергія – це енергія, яка залежить від швидкості тіла. Тобто, по факту, тіло, яке рухається, воно має кінетичну, а потенціальна енергія – це енергія, яка характеризує зміщення чогось. Тобто, це може бути потенціальна енергія, якщо тіло змінило відстань, на якій воно знаходиться, тобто висоту свого знаходження, або це може бути розтягнута пружинка. Наприклад, пружинку розтягнули, теж відбувається зміщення, наприклад, середини пружини відносно свого положення початкового. Це все про потенціальну, зараз будемо говорити детальніше. Але важливо, що кінетична і потенціальна енергія, саме той вид енергії, який залежить від висоти, пізніше скажемо, це в нас повна механічна енергія. Одиниці вимірювання енергії – джоуль, і енергія пов'язана із роботою, яким чином теж зараз проговоримо. Отже, почнемо із кінетичної енергії. Як я вже сказала, кінетична енергія – це енергія, яка характеризує стан тіла, яке рухається. Тобто будь-яке тіло, яке має швидкість, воно має кінетичну енергію. Очевидно, що чим більша швидкість, тим енергія більша, і чим більша маса, тим енергія теж буде більша. Ця формула – це співвідношення, встановлене експериментально. Тобто це те, що саме тут буде квадрат швидкості, не куб, не просто v, не четвертий степень, встановлено експериментально. Наприклад, якщо нам потрібно знайти кінетичну енергію тіла масою 50 кг, яке рухається зі швидкістю 1 метр на секунду, то ми просто підставляємо це співвідношення в ці значення. 50 кг множимо на 1 метр на секунду в квадраті, поділено на 2, тобто буде 25 джоулів. Аналогічно тут, якщо нам потрібно знайти кінетичну енергію тіла масою 2 грама, яке рухається зі швидкістю 20 метрів на секунду, не забуваємо 2 грама перевести в кілограми, і теж просто підставляємо ці значення у формулу, підносимо швидкість до квадрату, ділимо на 2 і отримуємо енергію.
Енергія і робота тісно пов'язані. Це те, про що я щойно говорила. Робота, нагадаю, це добуток F на S, і тут ще фігурує кут, але поки що ми не звертаємо на цей кут уваги, тобто просто F на S, де F – це сила, а S – це переміщення. Сила, <clears throat> переміщення. Але взагалі, якщо тіло змінює свій енергетичний стан, ну, наприклад, як наш автомобіль, він переміщається з однієї точки в другу точку. Виконується робота. Яка робота? Робота, яку виконує двигун автомобіля, щоб його перемістити сюди. Тобто ми навіть можемо логічно встановити цей зв'язок без знання формул. Ось автомобіль переміщається на якусь відстань S, виконує роботу за рахунок цього, і змінюється його енергетичний стан. А чому енергетичний стан змінюється? Тому що тіло розганяється, у нього була в цій точці кінетична енергія 1, і тут 2, двійка, і стала кінетична енергія 2. Тобто автомобіль розігнався, виконав при цьому роботу, змінив свій енергетичний стан. Тобто робота дорівнює зміні енергії, тільки дельта має стояти біля Е. Це записується так: А дорівнює дельта Е, робота дорівнює зміні енергії. Будь-якої, але зараз ми говоримо про кінетичну. Кінетична енергія в першій точці МВ1 в квадраті на 2, в другій точці МВ2 в квадраті на 2. Ми можемо М на 2 винести за дужки і отримуємо В в квадраті 2 мінус В в квадраті 1. І, до речі, ось ця формула різниця квадратів, тобто ми можемо записати V мінус, V2 мінус V1 помножити на V2 плюс V1 для простіших розрахунків. Ще раз наголошую, робота дорівнює зміні енергії. Це поговорили ми про кінетичну енергію. Швиденькі висновки. Отже, кінетична енергія – це енергія тіла, яка рухається. Чим більша швидкість, тим більше кінетична енергія, і чим більша маса тіла, тим кінетична енергія теж буде більша. Наступний момент. Потенціальна енергія – це енергія тіла, що знаходиться на висоті. Це перший варіант. Тобто, якщо тіло перемістили з його початкового положення на висоту, то воно має потенціальну енергію. Чим більша висота, тим більша потенціальна енергія. Чим більша маса, тим потенціальна енергія теж більша.
Тобто потенціальна енергія виражається співвідношенням mgh. Перед цим ми сказали, що потенціальна енергія або зміна взагалі енергії – це робота. Тобто робота дорівнює зміні енергії. Дельта Е, і потенціальної енергії це теж стосується. Отже, ось тут у нас в цій точці початковій у нас є потенціальна 1. В верхній точці є потенціальне 2. А дорівнює дельта Е потенціальне, що є Е потенціальне в точці 2 мінус Е потенціальне в точці 1. Так як в першій точці наше тіло не знаходиться ні на якій висоті, його потенціальна енергія, ой, перепрошую, дорівнює 0, 0 джоулів. Тобто цей доданок зануляється, і ми отримуємо просто Е потенціальне 2, що є mGH. І для роботи це теж, в принципі, співвідношення, яке відоме, А дорівнює mGH, якщо це робота, яка виконується проти сили тяжіння, коли ми піднімаємо якесь тіло на висоту. І тут ми побачили, що це дійсно так. Тобто, якщо ми тіло піднімаємо із нульового рівня на висоту, то у нас робота і зміна енергії – це фактично одне і те саме. Приклад, якщо нам потрібно знайти потенціальну енергію тіла масою 2 кг, яке знаходиться на висоті 20 метрів, то ми просто підставляємо у це співвідношення дані значення. Зверніть увагу, що джоуль, тут теж кілограми кілограми скоротяться, і джоуль теж ньютон помножений на метр, аналогічно для того, як можна виразити цю одиницю вимірювання із формули для знаходження роботи. Рухаємося далі. Потенціальна енергія також характеризує пружно деформоване тіло. Чому? Тому що, як я говорила декілька хвилин назад, що в пружно деформованому тілі, наприклад, ось ця точка, її положення теж буде зміщуватись відносно її початкового положення. Тобто теж відбувається зміна ось цих рівнів. І потенціальна енергія пружно деформованого тіла, вона залежить від жорсткості тіла, від видовження тіла. К, жорсткість тіла – це характеристика матеріалу, тобто характеристика самої пружини. Там є певні параметри, такі як модуль Юнга, довжина і площа поперечного перерізу пружини, тобто залежить від характеристик. А Х – це видовження, тобто наскільки змінилась довжина. Якщо пружина стискається, то початкова довжина буде більше, ніж кінцева довжина, і значення вийде від'ємне. Для того, щоб цього уникнути, ми просто беремо по модулю. Наприклад, знайдіть потенціальну енергію пружини з жорсткістю 100 ньютонів на метр, якщо вона при деформації видовжилась на 2 см. Нам потрібно 2 перетворити в метри, тобто тут не 0,05, тут буде двійка, тут помилка, і підносимо до квадрату, відповідно, буде 0,04.
Множимо тут раз, два, два знаки забираємо, буде 0, 0, 0,4 поділити на 2, буде 0,02 джоуля. 0,02 джоуля. Тобто, ще раз, потенціальна енергія пружно деформованого тіла, вона залежить від жорсткості, від видовження і від, ну, фактично і все. <laughs> Тобто це всі характеристики, а потенціальна енергія гравітаційної взаємодії вже залежить від висоти і від маси тіла. Так, ідемо далі. Наступний момент – повна механічна енергія. Отже, декілька хвилин назад, знову ж таки, я говорила, що повна механічна енергія – це сума кінетичної і потенціальної енергії. Наприклад, якщо нам потрібно знайти повну механічну енергію птаха, який летить, він, по-перше, рухається, по-друге, він на висоті логічно, то це сума енергії. Тобто ми пишемо mv в квадраті на 2 плюс mgh. І та є енергія, і та є енергія. Відповідно, підставляємо параметри цієї системи, тобто висоту, масу птаха і так далі. Тут, до речі, m можна винести за дужки, написати v в квадраті на 2 плюс gh. Підставляємо і отримуємо значення. Тобто птах має енергію 77,25 джоулів. Але якщо наш птах почне падати, щось, допустимо, з ним сталося, то відбуватиметься на кожному шляху перетворення енергії з одного виду, можна сказати, але саме кінетична і потенціальна енергія, вони будуть змінятися по своїй величині. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Розглянемо такий приклад. Ось у нас є тіло, воно, нехай це буде яблуко, яке висить на дереві. І воно зараз буде, це яблуко, тобто падати. Отже, тут його максимальна висота. Тут його максимальна висота H. Воно рухається вниз. В точці номер 1 в яблука є потенціальне 1, є кінетичне 1. Зараз ми прокоментуємо кожне значення. В точці 2 у яблука є потенціальне 2, є кінетичне 2.
Якщо яблуко вже приземлилось, це третя позиція. І давайте ще одну намалюємо позицію. Яблуко ще не приземлилось, але воно ось. Майже от зараз ще доля секунди і вже приземлиться. Тобто це буде третя позиція. Є потенціальне 3, є кінетичне 3. І четверта позиція – це є потенціальне 4, є кінетичне 4. Ми пишемо кожну із даних позицій. В першій точці енергія потенціальна і енергія кінетична, вони різні. Так? По-перше, почнемо з того, що енергія потенціальна і кінетична, вони не обов'язково рівні. Ну, може бути така ситуація, але ні. Тут у нас є потенціальне максимальне. Максимальне, тому що тіло зараз знаходиться на найвищій висоті, на якій воно тільки може бути. Тобто це у нас макс. Є кінетичне 0, тому що тіло не рухається. Є кінетичне в точці 1 дорівнює 0. Тіло нерухоме. Тут яблуко починає падати. Що відбувається із його потенціальною енергією? Висота змінюється, зменшується. Тобто потенціальна енергія зменшується, аж зменшується. Зменшується висота, зменшується потенціальна енергія. Що відбувається з кінетичною? Яблуко прискорює свій рух, тому що воно падає із прискоренням, тобто кінетична енергія зростає. Зростає. В зростає. В момент, коли третє, коли яблуко майже зараз, ось воно, це доля секунди, коли воно вже зараз впаде, його потенціальна енергія в точці 3 перетворюється на 0, бо висоти вже немає, а кінетична енергія в точці 3 досягає свого максимуму, максимального значення. Максимального значення. І в точці 4 його вся механічна енергія перетворюється у тепло внутрішню. Це, наприклад, може бути тепло. Тобто Повна механічна енергія, вона фактично залишається ось протягом всього руху яблука сталою до цього моменту. Тобто є потенціал, є повне, давайте позначимо, є механічне, ЕМ в точці 1 дорівнює ЕМ в точці 2 і дорівнює ЕМ в точці 3. Але потенціальна енергія і кінетична, вони як поміняють свої значення. Там, де потенціальна зростає, кінетична спадає. Там, де потенціальна спадає, кінетична навпаки зростає. Ось. І саме це впливає на те, що між собою кінетична і потенціальна можуть змінюватися, але повна механічна енергія, вона зберігається. Дорівнює в кожній точці. І важливий момент, ми розглядаємо це лише для замкнених систем. Замкнена система. Тобто ми не розглядаємо, що наше яблуко взаємодіє з якимись іншими тілами. Тобто це замкнена система, інші тіла на нього не діють. Не ізольована, тому що обмін з навколишнім, тому що це в навколишньому середовищі все відбувається, але замкнена система. Ось такі особливості, друзі, пов'язані із енергією, із збереженням енергії та перетворенням одного виду в інший, зокрема між потенціальною і кінетичною, ось цей обмін. Сподіваюся, ця тема для вас зрозуміла, тому що ми поговорили про кінетичну енергію, про потенціальну енергію, про повну механічну енергію, як вони між собою пов'язані, і розібрали деякі приклади. Дякую за увагу, до зустрічі у наступному відео.